У цьому відео ми хотіли просто знімати 24 години виживаємо в лісі, але ми не очікували того, що сталося вночі. Вона кричить, вона вже десь близько. Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо 24 години, виживаємо у лісі
Ліс.
Знову зажигалку.
з одною зажигалкою. Ну.
Наша команда.
А, всім привіт, з вами сценарист Артем і
Ти корова.
декоратор, оператор тепер нахуй. Ну, що ж, йдемо виживати. Так, спочатку холодно, бля. Треба ватру розпалити. Хто ватру йде займатися?
Я.
Ну ти йди підарас. А ти що йдеш робити?
А я, напевно, ж піду щось пошукаю. Ось Ростик вже знайшов гриб.
Він казав, що він буде їсти це.
Буде, та ти то, зараз мухомор ти будеш.
Зажаре. Я їбав це їсти.
А білий я буду їсти, ти червоняка, ти
<laughs> Сам їси червоняк, блядь. Я білий.
В мене сильніше не.
Ну, такі в нас справи. Хлопці йдуть, напевно, поки що чимось займатися, я хочу піти пошукати, може щось корисне знайду. Ну, все, давайте. Ну, коротше, я шукаю щось, те, що нам могло би знадобитися. І нам потрібно зробити деякі штуки. Ну, наприклад, таке як ну, потрібно знайти воду. А потім ще й знайти щось, у чому ми зможемо її закип'ятити, щоб вона була безпечна для того, щоб ми її змогли нормально випити. І я вже, до речі, щось знайшов. Дивіться, оце така яблуня. Ну, можна назбирати кілька яблук, щоб їх їсти. Ну, ось. Яблуко як яблуко. Хлопці вже збіглися на звуки яблуні.
Ану, пошукай, ану.
Треба було мені тихіше говорити.
Ану, пробуємо.
Як яблуко тобі?
Ох, їба!
Солодко.
Солодке?
Збирати сука яблуко. Ребята. Вода.
Знову привіт. Знайшов щось ось таке. Я не знаю, що це за рослина, але це пух. Ну, щось по типу пуху. І він може нам добре допомогти розпалити ватру, тому я його заберу і зараз він нам допоможе. Привіт. Я знайшов якусь таку бутилку. Я не знаю, чи в ній щось є, але треба перевірити.
Так, тут щось є. Якась вода. Її можна би було взяти для того, щоб воду набрати, але я навіть не знаю. Просто якщо ми захочемо в цій бутилці закип'ятити, то вода буде отруєна через те, що пластик виділяє токсини при нагріванні. Це я хімік, звісно. Але я про всяк випадок візьму, можливо, ми зможемо хоча б набрати води. Ось я вже доходжу до хлопців. І буду зараз йому показувати, що я знайшов. І покажу вам, що вони тут вже зробили, бо мені самому цікаво. Здоров, хлопці.
Здорово.
Я зараз покажу вам, що я знайшов. Ну, перше, що я знайшов, був це ось така гілка, на ній є пух, і завдяки ній ми зможемо легше розпалити ватру.
Вона суха добре, а чаша.
А це бутля, можливо, ми в ній наберемо води, але в ній вже ж там щось є, але я не думаю, що то можна буде пити.
Блядь, не знаєш.
Але єдина проблема...
Ми можемо помити.
Ну, та її можна буде помити. Але єдина проблема те, що ми в ній не зможемо закип'ятити воду через те, що пластик при нагріванні виділяє токсини.
Мені похуй.
Дуже токсичний і небезпечний до
Мені похуй.
О, воно воняє!
здоров'я.
Воно воняє! Воно воняє!
Ти взяла всю команду.
Воно воняє щось. Що мені робити?
Та тобою воняє.
Чим воняє?
Гівном.
Ну то може краще її не будемо використовувати.
Я не буду звідти пити воду. Не треба її ліпше.
Ну гаразд.
Будемо
Але ви не хвилюйтеся, ми природу цінимо, так що це ми потім викинемо гад.
палимо.
Та ціну блядь, кидає.
Ми ж палимо. Ми ж палимо її. Сюди ми її спалимо.
Яке спалимо, не можна бутилку палити.
Ти що знімаєш?
Та?
Викинемо, візьмемо будемо.
Ну, коротше, потім візьмемо і викинемо. Привіт, знову. Ми знайшли дуб, а на дубі росте щось ось таке на листку. Це дуже схоже на яблуко, і ми не знаємо, що це таке. Ну, коротше, якщо ви знаєте, що це таке, то напишіть в коментарях, нам буде цікаво почитати. І взагалі пишіть в коментарях все, що хочете. Задавайте різні питання там. За все питайте. Ми вам постараємось на все відповісти. А я поки що пішов далі щось шукати. І, до речі, є одна проблема. Це те, що нам потрібно зробити якесь укриття для того, щоб ми могли десь спати. Бо на годиннику вже друга година. І нам треба до вечора встигти щось зробити, інакше будемо спати на траві. Ну, коротше, я нічого не знайшов, повертаюсь до хлопців. Що ви тут робите?
Жрать.
О, ви що, розпалюєте ватру вже?
Ну, я собі жрать готова.
Так, уже. Принеси якогось сіна сухого.
Сіда, я жрать хочу.
Бігом.
Та ось дивися, скільки тут є сухого сіна.
А я не видю, знаєш. Все мокре.
Добре зажигалку, це галіна діло.
Та дай дай должно палити.
Нагадую, що ми виживаємо тільки, у нас таких з речей є тільки зажигалка. А все остальне це просто наш одяг.
І все.
Ну і по суті у нас більше нічого немає, окрім цієї зажигалки.
Чуєш?
Будемо як печерні люди щось робити з каміння.
Чуєте що? У мене може щось і в курці ще.
У куртці.
Подивіться в себе в куртках, може щось має.
Або в борщі.
У мене є точно в сумці може щось бути. І на це, до речі, не звертайте уваги, це просто ми вирішили використати, ну, як для яблук щось.
У мене є якісь.
Чуєте, у мене папір. У мене сірники є.
Давай.
Сірники?
У мене є пашок.
Куски сірників.
Добре.
А якщо ми за допомогою пасока зможемо собі зробити якесь укриття на ніч?
Можна. У мене ще є зарядка, пашок.
У мене є пару копійок.
Я і риску знайшов.
Ой. О.
Моє
Дивіться, що в мене є?
Якийсь папірчик ще є.
Карти. Карти, дивись, карти. Кошельок. Про динозавра.
А що ти робиш?
Я маю ще одну зажигалку.
О.
А я думав, пароль від каналу.
І маю карточку Київстар.
І що ми з цим будемо робити?
Ми будемо вечором карти грати.
Чуєш, є папір?
О, сюди.
Ось ми вже розпалюємо багаття. Ви, якщо що, не хвилюйтеся, у нас все під контролем.
У нас
Тут немає нічого, що могло би загорітися.
загоріться. Це просто поле мокре.
Тим більше недавно пройшовся дощ, тут усе мокре.
Мокре поле.
І ми зачистили тут територію, щоб нічого не підгоріло.
Хуйня.
Можливо, ще зараз щось придумаємо.
Ой, ну куди я?
<laughs>
Блять, куди їжу кидаєш?
Я в піксі через те.
Не уїбашу вас всіх.
Зараз ватра знову.
Ого.
На папірчик ще.
А ти не міг скорше дати кульочки?
Ні.
Не міг, не?
Чуєте, у мене мелочь є. Мелочь може прогріти?
Дайте мені. Треба купа, купа. Отакий великий пласт сіна.
То сіном.
Артем як свиня жере яблуко. Зараз у нас нічого не залишиться.
А я так, а я роблю. Та там трошки на дереві є. А я сіно.
Ну, я шукаю якісь отакі палки для того, щоб нам зробити укриття на ніч, хоча б якесь.
Таня, ти
Хлопці пішли розпалювати багаття, яке у них вже майже вийшло розпалити. А я досі шукаю матеріали для того, щоб нам зробити якесь укриття.
Всім привіт! Сталася одна проблема. Ну, коротше, я думаю, ви бачите, що ми вже в якомусь іншому місці.
Ні, ніхуя.
Ти.
Ну, коротше, це через те, що у тому місці ми побачили кабанів.
Одема.
Там кабани ходили, така зграя, там щось шукали. Коротше, ми подумали, що там буде погана ідея робити.
Але чи правда? Але чи правда?
Ну так, виживати, коротше, там
Ні.
Так.
буде погана ідея, тому ми прийшли на місце, де й цих кабанів точно не буде.
Та я до того кабана.
Хлопці, так?
Тут нема, тут є жики.
Та я казав їм, що я можу цих всіх кабанів з одного удару так нахуй вивести нахуй.
Їжаки. Добре, ми йдемо розполагатися, покажи нам.
Закол пішли.
Ага, а сам пропередівся.
Покажи нам.
<laughs> Ти нахуй.
Ну, коротше, тут ми знайшли отакі два дерева. І ми тут хочемо зробити щось по типу маленького шалаша, калибу.
Шалаш. Отакова буде. Отака криша буде, і тут. Отакова буде рівно, і тут такі будуть маленькі двері.
Які двері.
Ну, то, типа, просто вирізаний як прохід.
Ти що собі? Ти собі вже уявляєш цілу хату, ми робимо просто калибу.
Ні.
Зараз уже 4:00 і є проблема, те, що зараз вже буде темніти.
Добре.
А в нас ще нічого не готово.
Ні.
Ти пательня йопта.
Хлопці, як завжди, на позитиві. Але гаразд, це відео має бути веселим, так що давайте так. Ви, як і того разу.
Не весело, а познавательно.
Ви так, як і того разу робите багаття, а я йду шукати матеріали для того, щоб зробити нам якесь укриття.
Ні, я буду йти відпочивати.
І на допомогу прийшов Ростик. Ох, як ми з цим замучилися. Ходили, шукали, ну,
Отам у лісі нарубали.
ось тільки в нас є оцих патиків.
Кулюки обрубали.
Правда, вони дуже тоненькі, ну, хоча б щось буде.
Але підемо.
Тепер треба це все понести.
Ну, вже слухай. <laughs> Пішли зараз. Пішли по таке, брат.
Пішли нести вже. Всім привіт! Ми вже зробили отаку калибу. Артем так наробився, що вже спить.
Там нічого.
Ну, коротше, ось так у нас файно. Ось да, ми тут вже розпалюємо ватру.
Киньте мені ватру, просто коли хрупів відлетіло нахуй.
Угу.
Кинь мені баті! А що самі баті?
Мені похуй.
Ну, да, зараз розпалимо і вам покажемо, що вийшло. Отакий у нас вже є вогонь.
Сосиска.
Правда, Ростик чогось кладе туди тільки самого сіна. Але нічого, зараз розгориться і будемо.
Ми вже розпалили ватру.
І тако, да.
Правда, ми ще нічого не назбирали, що можна пожарити.
На, сюди.
То зараз будемо жарити мої іриски.
На.
Іди нахуй, це мої риски.
По два якраз кожному. Жарим.
Це я їх купив.
Сподіваюсь, вони пожаряться, файно.
Ой, блядь.
Жарим, бігом. Жарте, жарь.
А вже, до речі, вже майже 6 година, хлопці.
Мені похуй. <laughs>
А хтось з вас хоче пити?
Я хочу. Та.
Бо я, якщо чесно, ні. Може це через те, що ми наїлися тих соковитих яблук?
Хуйня, яблуко, у мене потім був фанат,
Та
<laughs>
пара
жарте, блядь.
Та що ти сіно кладеш, треба гілки теж.
Я хочу.
Жаримо іриски над вогнем.
Жаримо.
<laughs> Впала в Артема іриска. А файно, знаєте, так на природі.
А ну, заберіть різки.
Ой, мене тріснуло, зараз впаде, треба бігом забрати.
Давай, бігом. Да.
Файно, хлопці, на природі так.
Сука, підпалено нахуй.
Алло?
<laughs> Я вже своє ось до пожару, свою іриску.
Алло? А я їм.
Зараз я її попробую і скажу вам, як це смачно.
Затушувати?
На, Артем, тримай, знімай мене. Так. Ух, така тепла, тепла. Воу. Ну, вона виглядає
А я на патичку їм.
Я вже схавав, блядь.
апетитніше.
У мене ще є одна.
А другу поділися пів?
Нет. <laughs> Нет.
Пів.
Такий присмак гореного і дуже солодке.
Угу.
Коротше, смачно.
Де воно зараз буде капати, де? Ду-ду-ду. Видиш? Де-де-де-де-де. Бач, шурчить, шурчить.
А це ж мої були всі резки.
Ні.
Має.
Моє.
Твої, твої.
Моє?
Коротше,
А де ти таке купував? Тобі ще не зма.
В магазині в сраці.
ну, ватра вже майже затухла.
Ми одем.
Ми ось до нашому <laughs> нашій
Ледве-ледве помістились.
Сука, зайшли ось коли.
колибі. <laughs>
Не половина.
Ну, коротше, зараз будемо вже спати, бо вже так стемніло. А якщо вам цікаво, чого ми цілий день нічого не пили?
Це яблуко, блядь, сука.
Я сам не знаю, якось не хочеться пити. Можливо, ми просто наїлися тих соковитих яблук. А це чуєте? Хлопці, Ростик, вставай, бігом. А, тихо. Ти чуєш це? Щось кричить.
Чую, а що це таке?
Я не знаю. Артем, Артем.
Ух.
Вставай.
Тупоті їбу.
Ти чуєш?
Хтось кричить.
Щось кричить. Я не знаю. Ватра ще трохи горить. Що це може бути?
Ведмідь.
Який ведмідь?
Блядь, Ларі вбив.
Я йду на провірку.
Воно десь там.
Я піду на провірку.
Та куди ти підеш? Тут будь. Я, напевно, вже зараз не засну. Коротше, буду чекати і з вами щось говорити. Але Артем, як завжди, йому на все все одно, він пішов спати, ми з Ростиком не годні заснути. Ми не знаємо, що там кричало, воно вроді вже трохи перестало. Але ще трошки кричить. Капець, але холодно вночі.
Ну, я піду ватру потушу.
А ти ж і в футболці.
Я піду ватру потушу.
Та я не знаю, нам тепліше буде.
То пішли двоє.
Нехай собі горить.
Пішли двоє. Підгріємося, і ми його накриємо.
Добре, але тихо, трошки тако до ватри піти.
Пішли. Але чи холодно, ні?
Воно десь там кричало. Я не знаю, десь вроді з того боку. О, як тепло. Артем, ти не йдеш на нас погрітись?
О! Не знаю. Ось мене вже відклинуло нарешті.
То що й цей.
Чуй? Щось кричить.
Ну.
Треба зараз бігом тікати.
Чуєте що?
Я вже щось не хочу коло цього ватри грітися.
Чуєте там кабани, то блядь, якийсь чудик. Чуєте що?
А.
Може.
Коротше, в мене така ідея.
Либо.
У мене, коротше, така ідея. Тушимо ватру.
Так є.
У нас така робочий...
А в мене така ідея, я в колебу.
У нас робочий спосіб.
Ми вже забули про те, що там щось кричало. Капець. Ну давайте я поки сама розкажу, що тут, як. Вам, напевно, цікаво, чого ми ще ні разу нічого не пили. Ну, я вам вже казав, що ми, напевно, яблук наїлися. Капець, ми не взяли з собою нічим накриватися. Нам то так холодно, і це ще й земля мокра.
Чуєте, хлопці, ви забули? Та в мене ще цей. Син закінчився.
О.
Так? Так ми і прожили.
Угу.
Чуєте?
Коротше, воно кричить, воно вже десь близько.
Та я точно п'ю.
Чуєте? Що це таке?
Чуєте?
Йо.
Ну.
Ростик собі бере яблуко просто їсть. Ти що, пити захотів?
Я от купив.
Чуєте, що, хлопці?
Може, чекаємо.
Скоріше за все. Я знаю, хто це. Хто? Це недавно з нашої психічної лікарні втік той самий кровавий Лефті. Коротше, він бігає, любить бігати, типу, по лісу, по різним таким корчам, знаєте, там де взагалі нічого не видно. Я не знаю, коротше, ну, характерно, як казали, що він завжди, коли бачить жертв, він завжди кричить. А ти чуєте, знову кричить.
Мені вже тут страшно.
Ну, може, давайте швидко сюди звідси.
Та куди ми? Тут ніч, нічого не видно, ми заблукаємо.
Ну ти що робити?
Може, давайте вже тут краще перечекаємо, а далі вже там побачимо.
У мене є фонарик.
Вогонь вже загас, я не думаю, що він зараз прийде.
Але він знає, де ми вже скоро.
Треба тікати. Тікаємо, коротше, тако напряму. Де вийдемо, то вийдемо.
Чуєте, що? Ти пішов.
Прямо.
Чуєте, хлопці? Я там бачу одну стежку, блядь, коли танцював, підстрибував.
А то був шедевр.
Там, коротше, був. Та ходіть, у нас є телефони, можна підсвітити, побігти туди. Давайте швидко беремо всі наші речі і всі.
Давай бігом, тікаємо.
Я не вийду нічого.
Бігом, швидко. Бігом. Чекайте. Я не розумію. Де хлопці? Вони взагалі в іншу сторону побігли, я не знаю, де я. Що мені тепер робити? Вони десь пропали. Я не знаю, куди йти. Я просто в якісь корчі заліз. Ну, напевно, піду кудись туди. Буду їх шукати. Вони побігли, здається, в ту сторону. Мені страшно.
Позвони йому.
Угу.
Я пам'ятаю, любой світ,
Побігли. Куди біжимо? Куди біжимо?
Я що був? Чуєш?
Що?
Я взагалі не їбу нахуй. Де ми, блядь, взагалі знаходимо? Чуєш? Може краще скаб... Він не бере.
Абонент зайнятий.
Це хуйово. Я ще, блядь, не їбу, що це за місце.
Що робити?
Чуєш за хуйня? Чуєш?
А!